Ми, шістнадцятий батальйон п'ятдесят восьмої бригади Збройних сил України, звертаємося до вищого політичного керівництва країни, передусім до президента Петра Олексійовича Порошенка, із закликом зупинити торгівлю та будь-які фінансові відносини з представниками сепаратистів на тимчасово окупованих території Донецької та Луганської області. Ми не підтримуємо жодну політичну силу, але засуджуємо тиск, особливо фізичний, на ветеранів АТО, які сьогодні шляхом торгівельної блокади в Луганській області борються з фінансуванням окупантів. Крім того, ми вимагаємо повністю зупинити рух контрабанди вздовж усього кордону Донецької та Луганської областей. Кожна гривня, спрямована в ОРДЛО, це пряме фінансування тероризму. Тероризму, який вже третій рік поспіль не дає спокою нашій державі. Наші родичі та близькі розуміють проблему та готові прийняти і тимчасові труднощі, що можуть виникнути у зв'язку з відсутністю енергоносіїв з Донбасу. Але пам'ять та честь тих воїнів, які поклали здоров'я та життя на цій кровопролитній війні, набагато дорожчі за це. Ми розуміємо, що на окупованих територіях живуть багато громадян, які люблять та підтримують Україну. Тому просимо їх з порозумінням поставитися до цього економічного ембарго. Адже в історії немає жодного прикладу, коли б країна в стані війни годувала свого ворога. Армія України з народом України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!